Що тобі потрібно знати тут і зараз? Це для людини, яка пережила досить тяжкий період в своєму житті, але завдяки цьому періоді, періоду ви наповнилися любов'ю. Ви абсолютно зараз самодостатня особистість. І, казалось би, у вас щось, вас ранили, можливо, зрадили, обманули. Неважливо, тут може бути як по роботі, так і взагалі близькі люди. Знаєте, от вас ранили ті люди, які повинні були захищати. Але вас це як відродило, відродило істинну любов в вас. І ви зараз рухаєтеся в новий шлях. Ви пройшли вже шлях відлюдника, пора туди від, звідси виходити. Ви вже віднайшли якусь внутрішню силу, побороли внутрішнього свого звіра. Ось за цією боротьбою ви, звичайно, втомилися. Вона у вас була достатньо довго. Оцей відлюдник в душі, боротьба зі своїми страхами. Вона трішечки у вас затягнулася, але зараз наступає новий час. Час, де буде досить швидко, мега швидко, просто відбуватися якесь е, в вашому житті переродження. Нові знайомства може бути, нова робота, хто шукав роботу однозначно, примирення з кимось, пара. Некий рыцарь жезлів до Верховної Жриці може примчатися. В темне время суток, судя по всьому. Це буде тоді, коли ви будете абсолютно е, не готова до цього, неочікувано для вас. Це якщо стосується кохання. Якщо це не про кохання, хто нікого не жде своїх лицарів, тут говорить про те, що ви наскільки пропрацювали свої страхи, що зараз ви готові просто рвати і метати в плані достіження якихось е, матеріальних. От е, ви зараз та людина, на яку можна покластися, ви сама собі е, опора, сама собі начальник. Тут жінка досить розумна, якщо говорю для жінок, чоловіки проявляють для себе, тому що жінка в енергіях імператора. Імператора, лицаря мечів, королеви мечів, мега розумна.